Виконаємо деякі завдання з нашого підручника. З цього номера візьмемо приклад один, п'ять, ну і, наприклад, вісім. Приклад номер один. Корінь квадратний шістнадцять плюс дев'ять дорівнює. Якщо у вас підкореневий вираз містить сукупність дій, спочатку ми виконуємо дії під коренем. Отже, шістнадцять додати дев'ять дорівнює двадцять п'ять. І лише тепер добуваємо корінь, що дорівнює п'ять. Приклад номер п'ять. Корінь квадратний нуль цілих вісімдесят одна сота додати корінь квадратний нуль цілих одна десята. В цьому випадку ми спочатку добуваємо корінь, потім додаємо нуль цілих дев'ять десятих, додати нуль цілих одну десяту, і це дорівнює один. І приклад номер вісім. одна шоста помножити на корінь з вісімнадцяти в квадраті, відняти одна друга корінь з двадцяти чотирьох і до квадрату. Уважно звернемо увагу. В першому добутку корінь з вісімнадцяти лише до квадрату, тому множник одна шоста ми записуємо без зміни. Корінь з вісімнадцяти, використовуючи властивість корінь з а в квадраті дорівнює а за умови, що а більше рівне нуля, відповідно дорівнює просто вісімнадцять. Мінус. В другому випадку у нас добуток одної другої корінь з двадцяти чотирьох підноситься до квадрату. Тому одна друга в квадраті – це одна четверта, корінь з двадцяти чотирьох – двадцять чотири. Виконую відповідні дії. одна шоста помножити на вісімнадцять буде три, відняти одна четверта помножити на двадцять чотири буде шість. І результат дорівнює мінус три. Номер тридцять два десять. Розв'яжіть рівняння. В цьому номері виконаємо завдання один і чотири. На що хочеться звернути увагу? Перше. Якщо ми отримаємо такого типу рівняння, ми обов'язково аналізуємо підкореневий вираз, тобто область допустимих значень в цьому випадку буде х більше рівне нуля. Друге. Виконуємо піднесення до степеня обох сторін нашої рівності і отримуємо корінь з х в квадраті, відповідно дев'ять у квадраті. При цьому ми отримаємо х дорівнює вісімдесят один. Перевіряючи про те, чи належить відповідний корінь нашій області допустимих значень, і записуємо відповідь. І приклад номер чотири. Корінь квадратний з х плюс сім дорівнює нулю. Перш за все, перетворимо у вигляд корінь дорівнює. Тобто сім перенесемо з лівої в праву сторону і отримаємо рівняння корінь з х дорівнює мінус сім. За означенням ви пам'ятаєте, що корінь не може дорівнювати від'ємному числу. Отже, дане рівняння розв'язків немає. Відповідь х належить порожній множині.
Наступний номер тридцять два дванадцять. Знову розв'яжіть рівняння. І тут ми виконаємо також перше і четверте завдання. Рівняння номер один. Х квадрат дорівнює двадцять п'ять. Тобто нам потрібно дати відповідь на запитання, яке число треба піднести до квадрату, щоб воно дорівнювало двадцять п'ять. При цьому ми знаємо, що х може бути в цьому випадку як п'ять, так і мінус п'ять. Отже, відповідь х дорівнює п'ять і мінус п'ять. І рівняння номер чотири. Х квадрат дорівнює мінус двадцять п'ять. Квадрат не може дорівнювати від'ємному числу, тому дане рівняння розв'язків немає. Запишемо відповідь. Х належить порожній множині. Номер тридцять два чотирнадцять. В цьому номері виконаємо завдання три, ну і завдання п'ять. Приклад номер три. Корінь квадратний одна ціла одинадцять двадцять п'ятих. Додати три, що множиться на корінь квадратний сім цілих одна дев'ята. Відняти нуль цілих шість десятих, що множиться на корінь квадратний з три тисячі двадцять п'ять. Перед тим, як добувати корінь із мішаного дробу, треба його перетворити в неправильний дріб. Тому в першому випадку у нас буде корінь квадратний із тридцять шість двадцять п'ятих, додати три, що множиться на корінь квадратний шістдесят чотири дев'ятих, і відняти нуль цілих шість десятих помножити на корінь квадратний з три тисячі двадцять п'ять. Дорівнює. В першому випадку корінь квадратний з тридцять шість двадцять п'ятих буде шість п'ятих, додати три, що множиться на вісім третіх, відняти нуль цілих шість десятих, що множиться на п'ятдесят п'ять. Корінь квадратний з три тисячі двадцять п'ять дорівнює п'ятдесят п'ять. Дорівнює шість п'ятих – це одна ціла дві десятих, додати три помножити на вісім третіх дорівнює вісім і відняти тридцять три. Виконуючи арифметичні обчислення, ми отримаємо мінус двадцять три цілих вісім десятих. Приклад номер п'ять. три коренів з восьми піднести до квадрату, додати вісім коренів з трьох піднести до квадрату, відняти два, що множиться на корінь з двадцяти чотирьох, піднести до квадрату. В першому випадку кожен елемент даного добутку підносимо до квадрату. Отже, ми отримаємо дев'ять помножити на вісім, додати шістдесят чотири помножити на три, відняти два, два не міняється, так як воно не, не в квадраті, помножити на двадцять чотири і дорівнює. дев'ять помножити на вісім дорівнює сімдесят два, додати шістдесят чотири помножити на три – сто дев'яносто два, відняти сорок вісім, і це все дорівнює двісті шістнадцять.
Номер тридцять два двадцять. Розв'яжіть рівняння. Виконаємо рівняння один і рівняння, наприклад, п'ять. Перше рівняння. Корінь квадратний п'ять ікс мінус чотири дорівнює нуль. Область допустимих значень даного виразу буде підкореневий вираз п'ять ікс більше рівне нуля, отже х більше рівне нуля. Наступний крок. чотири перенесемо в праву сторону і отримаємо рівняння виду. Корінь квадратний п'ять ікс дорівнює чотири, і лише тепер ми можемо піднести до квадрату праву-ліву сторону. В результаті отримаємо п'ять ікс дорівнює шістнадцять, отже х дорівнює три цілих дві десятих. І запишемо відповідь. Х дорівнює три цілих дві десятих. І завдання номер п'ять. вісімнадцять, що ділиться на корінь квадратний х плюс три, дорівнює дев'ять. Область допустимих значень даного виразу є підкореневий вираз, що стоїть у знаменнику, на який ми накладаємо умову х плюс три строго більше нуля, отже х більше мінус трьох. За властивістю пропорції добуток крайніх дорівнює добутку середніх ми отримаємо рівняння виду вісімнадцять дорівнює дев'ять коренів з х плюс три. Праву-ліву сторону можна поділити на дев'ять. В результаті ми отримаємо рівняння х плюс три дорівнює два. Ну а тепер ми можемо піднести до квадрату обидві сторони нашої рівності і отримаємо х плюс три дорівнює чотири, х дорівнює один. Перевіривши, чи належить даний корінь нашій області допустимих значень, ми отримаємо відповідь, що х дорівнює один є коренем нашого рівняння. Номер тридцять два двадцять два. Розв'яжіть рівняння. В цьому випадку ми виконаємо з вами рівняння номер чотири. сім ікс плюс шість до квадрату дорівнює п'ять. Розв'язуючи такого типу рівняння, треба дати відповідь на запитання, яке число треба піднести до квадрату, щоб отримати п'ять. Так як квадрат п'ять не являється квадратом цілого числа, отже, ми отримаємо рівняння виду сім ікс плюс шість дорівнює корень з п'яти і сім ікс плюс шість дорівнює мінус корень з п'яти. Розв'яжемо ці рівняння. В результаті наші корені будуть мати вигляд корень з п'яти мінус шість, що ділиться на сім, і мінус корень з п'яти мінус шість, що ділиться на сім. І запишемо відповідь.
Номер тридцять два двадцять вісім. З цього номера виконаємо рівняння номер три. Піднесемо до квадрату праву ліву сторону. Корінь перенесемо вправо, число вліво. Знов піднесемо до квадрату праву ліву сторону. Відповідно, отримаємо корінь з х дорівнює мінус десять. Корінь не може дорівнювати від'ємному числу, тому дане рівняння розв'язків немає.